Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про фен Dreame Pocket. Неймовірно компактний, потужний і функціональний гаджет, який стане ідеальним подарунком на будь-яке свято. Давайте розберемось, чому цей фен вартий уваги. А перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал. Для нас це дуже важливо. А щоб вам було ще цікавіше бути підписаним на наш канал, під кожним нашим оглядом ви можете знайти промокод на приємну знижку на всі товари, на які ми робимо огляди. А також не забувайте про наші соцмережі, де теж купа цікавої інформації, знижок та розіграшів. Що ж, а тепер заставка, і ми починаємо. Почнемо з розмірів, тому що це його одна з основних фішок. Цей фен важить всього триста грамів. Ви тільки подивіться на цього малюка, просто вау! У комплекті ви знайдете стильну сумочку, яка вміщує фен разом із насадками. Він компактний, але дуже зручний і потужний. Його унікальний дизайн дозволяє трансформувати фен у три форми. Перша – складена форма для транспортування, щоб зручно переносити з собою, брати в подорожі та завжди мати якісний фен будь-де. Друга – класична форма, ідеальна для сушіння та випрямлення. Ну і третя – повністю розкладена форма, найкраще підходить для створення локонів. В комплектації Dreame Pocket постачається з усім необхідним для повноцінного догляду та створення стильних зачісок. У комплекті ви знайдете насадки для завивки та розплутування волосся, про них ми поговоримо трохи згодом, а також дорожню сумку для зручного транспортування, ну і звичайно посібник користувача та гарантійний талон. Щодо технічних характеристик, хай його маленький форм-фактор не вводить вас в оману. Попри свій невеликий розмір, Dreame Pocket дуже потужний. Його двигун робить сто десять тисяч обертів за хвилину, а швидкість повітряного потоку сягає сімдесяти метрів за секунду. Щодо режимів, їх тут три температурні. Холодне повітря до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, тепле до п'ятдесяти п'яти та гаряче до вісімдесяти п'яти, а також змінна подача гарячого та холодного повітря та режим миттєвого холодного повітря. Температура контролюється триста разів за секунду, що гарантує безпечне сушіння без шкоди для волосся. Він оснащений передовою системою контролю температури, що включає датчик ен ті сі та мікропроцесор для підтримки оптимальної температури на рівні п'ятдесяти семи градусів за Цельсієм. Фен справляється із сушінням волосся за рекордно короткий час. Коротке волосся висушується за сорок секунд, середнє за дві хвилини, довге за три-чотири хвилини. Перевірено особисто. Фен виділяє триста мільйонів негативних іонів, які зберігають вологу у волоссі, надаючи йому здоровий вигляд. А ще він працює тихо, всього шістдесят децибел.
Давайте подивимось на першу насадку для завивки, щоб легко створювати ідеальні локони. Для цього достатньо декількох хвилин. Я вклала волосся в легкі пляжні хвилі всього за п'ятнадцять хвилин без спреїв чи лаків. Якщо використовувати додаткові засоби, результат буде ще більш виразним. А для створення прямого волосся можемо скористатися другою спеціальною насадкою для випрямлення волосся, яка спрямовує потужний потік повітря, надаючи волоссю гладкість та сяйливий блиск. Ця насадка допомагає не тільки випрямити волосся, але й запобігає їх сплутуванню, роблячи укладання більш легким і швидким. Двигун фена створює потужний повітряний потік, що значно скорочує час сушіння. Коротке волосся можна висушити за рекордні сорок секунд. Завдяки високій швидкості потоку повітря фен ідеально підходить для експрес-укладки, забезпечуючи професійний результат у домашніх умовах. Ваша зачіска стає більш доглянутою, а волосся виглядає здоровим та блискучим. Отже, фен Dreame Pocket – це компактність, функціональність і стиль в одному пристрої. Він підходить для будь-якої укладки і займає мінімум місця. Якщо ви шукаєте ідеальний фен для себе або в подарунок, це чудовий варіант. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво, посилання на цей фен залишу в описі. Там же ви знайдете промокод на знижку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!